На наступному тижні у нас є двостороння зустріч, велика зустріч з президентом Макроном. У нас є багато питань. Я надіюсь, що у нас буде хороший результат цієї зустрічі. Окрім цього, буде важливий саміт, можна його так назвати, коаліція охочих. Дійсно, будемо говорити про стратегію гарантій безпеки для України після закінчення війни і недопущення другої хвилі, а можна сказати вже третьої хвилі окупації з боку Російської Федерації, їх агресивних дій. Ми говоримо про частину, про контингент. Також ми будемо говорити про те, як підтримувати українську армію і як це буде виглядати сама інфраструктура контингенту, де, скільки, хто готовий бути в коаліції охочих, а хто поки що не готовий, можна зрозуміти, у кожної країни є свої на це різні об'єктивні або суб'єктивні причини. <clears throat> Що стосується, я думаю, також я б хотів, щоб після нашої зустрічі серед країн, які готові або які ще не впевнені, в будь-якому випадку буде серйозне високе представництво країн. Я б хотів би, щоб ми вийшли вже з якоюсь конкретикою. Ми про це говорили з президентом Макроном щодо адженди нашої зустрічі. Що стосується ООН, при всій повазі ООН нас не захистить від окупації або бажання Путіна прийти знову. Ми не бачимо ООН як альтернативу контингенту або гарантіям безпеки. Ми підтримуємо розумні, логічні стосунки з Організацією Об'єднаних Націй, я маю на увазі з представниками і генсеком тощо, але це не може бути, ООН не може бути альтернативою гарантіям безпеки. Бо ООН не буде жодного мандату захищати Україну, якщо Путін знов прийде з війною до нас. Тут є питання, чи буде такий мандат у контингента. <clears throat> Поки що немає відповіді на це питання, але безумовно, коли є зрозумілі війська, є ППО і є кораблі, є літаки і є серйозна армія, є реальна розвідка наших партнерів тут, в Україні, безумовно, піти проти такої інфраструктури, ну, дуже небезпечно для русських. Чи буде Росія боятися ООН? Ну, вони цією війною порушили все. Тому я не думаю, що вони будуть боятися. Тому ми не розглядаємо альтернативу. В допомогу коаліції охочих ми готові обговорювати.
I will only add, first, I cannot speculate on expected outcomes of next meeting.
Тільки додам, що я не можу спекулювати про наслідки майбутніх зустрічей, це все в процесі.
It's still in the process. But when it comes to coalition of willing, I personally see it as a group of countries willing to act, not just talk.
Але в тому, що стосується коаліції охочих, я особисто бачу її як групу країн, які готові працювати, а не тільки говорити.
This is why I spoke about concrete results.
Ось чому я говорю про конкретні результати.
Yesterday there was a meeting of chiefs of government in London.
Вчора була зустріч на рівні головкомів в Лондоні.
Its primary purpose was to talk about modalities of potential military presence in Ukraine.
Її основна мета була обговорити модальності потенційної військової присутності в Україні, і Чехія готова бути частиною цих перемовин.
And Czech Republic is ready to be part of that negotiation. And if there is finally a decision about creating such a force, I believe that the Czech Republic will be part of it.
І якщо буде фінальне рішення про те, щоб створити такі сили, я справді вірю в те, що Чехія стане їх частиною.